Верховна Рада України у другому читанні ухвалила законопроєкт, яким передбачено збільшення військового збору на всі доходи фізичних осіб з півтора до п'яти відсотків. Також зміни торкнуться і ФОПів першої, другої та четвертої груп. Чи забезпечить таке підвищення суттєві доходи у бюджет? Про це у наступному сюжеті.
Доцентка кафедри підприємництва, торгівлі та прикладної економіки Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Ольга Ємець каже, що очікуваних результатів для швидкого наповнення бюджету від такого підняття військового збору не буде.
З однієї сторони, ми прагнемо забезпечити безпеку нашої держави, підтримати хоча б якось мінімально військових. І десь це рішення з однієї сторони виправдовує себе. З іншої сторони, це рішення, воно не вирішить ту проблему, яка ставиться в сьогоднішній час, тому що головна проблема в державі – це є, звичайно, бюджетний дефіцит. І розмір бюджетного дефіциту є надто великим, і навіть підняття цього військового збору, воно навіть на десять відсотків не вирішить цю проблему. Проте воно фактично дуже негативно позначиться на купівельній спроможності.
Для людей, особливо з низьким рівнем доходу, таке підняття ставки військового збору буде відчутним, додає економістка, особливо якщо ще й врахувати інфляцію.
Очікуємо інфляцію на рівні ще десять відсотків. Тобто додаємо до цього ще десять відсотків і фактично купівельна спроможність населення скоротиться, а відповідно і реальна заробітна плата набагато зменшиться. Відповідно, вже ті підприємства, які виробляють товари чи послуги, особливо це стосується, власне, середнього бізнесу, вони недоотримують виручку від реалізації, так? Відповідно, також до них, для них накладається також додатковий податок щодо військового збору, там, наприклад, десять відсотків від мінімальної заробітної плати, бо якщо це третя група, це буде один відсоток від доходу, від обороту. І тому, відповідно, скажімо так, не найкращий час настане і для бізнесу.
Тож, додає Ольга Ємець, через таке збільшення збору частина бізнесу може піти в тінь. Про це говорить і народна депутатка України Оксана Савчук.
Дуже багато років було затрачено на те, щоб ми бізнес виводили в чисту, і таки бізнес, в принципі, був на це пішов. І навіть від початку повномасштабного вторгнення вони все ж таки трималися і готові були працювати. Це називається такий, знаєте, прагматично-економічний патріотизм цих людей. Вони нікуди не виїхали, вони не закрилися, вони працюють.
Оксана Савчук радила піднімати військовий збір поетапно.
Я в першому читанні голосувала червоною кнопкою, в другому утрималася.
З двох причин. Я пропонувала, щоб ми максимально спочатку пошукали, де можна забрати і показати українському суспільству, що ми дійсно всі затягуємо паски. А це означає забрати зайві гроші в чиновницьких апаратів, проаналізувати реальну картину тих структур, які ми утримуємо, а саме ми утримуємо велику кількість державних службовців з їхніми працівниками. Це люди, особливо якщо зараз ці території в окупації, зовсім по-іншому здійснюється їхня діяльність. Третє, ми маємо проаналізувати зайві витрати, які є на Офісі Президента, на апараті Верховної Ради, на е, міністерствах. У нас є ще такі витрати, наприклад, більше мільярда гривень на фінансування політичних партій.
Думка прикарпатців щодо підняття військового збору дещо різниться.
А що, держава така бідна, що немає звідки заплатити? Щось мене це дивує. Та думаю, що влада просто зловживає своєю владою. Нема потреби з нас, простих людей, здирати гроші, коли в той же час ті, що при владі, мають величезні гроші.
Напевно, треба. Війна, кошти треба. Питання розподілення цих коштів – це друге питання, але без, без, як казав французький генерал Наполеона, від нас три речі: гроші, гроші, ще раз гроші.
Я проти.
От скажіть, от що ми змінимо? Ми ж нічого не змінимо. Верховна Рада, ви подивіться, хто там засідає, і цим сказано все. Дякую.
Не з тих знімають. Я бюджетник, я бюджетник.
Конечно.
І зняти з мене, у мене невелика зарплата, і зняти з мене зараз шістсот гривень. Це для мене відчутно.
Як бюджетник скажу, що це особливо для таких, які на мінімальній зарплаті, то це буде відчутно досить. Але якщо брати глобальну ситуацію в країні, ну то потрібно.